Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б і поглянемо з вами на нові знижки, які розпочнуться двадцять четвертого вересня і будуть діяти по тридцяте вересня включно. Це будуть знижки, міцні знижки. Всім я вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі, тому всім приємного перегляду. Буде знижка на ось таку водичку, сильно газовану, трускавецьку, об'єм літр п'ятсот. І ціна зі знижкою буде п'ятнадцять шістдесят. Знижка буде на ось таке молоко незбиране згущене від своєї лінії. Вага дев'ятсот грамів і ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Знижка буде на ось такий цикорій від своєї лінії, розчинний порошкоподібний. Вага дев'яносто грамів. Знаю, що не всі п'ють каву, чекають знижки на цикорій. І ось буде знижка, і ціна зі знижкою тридцять шість дев'яносто. Знижка буде на ось такий фарш з лосося Веладіс п'ятсот грамів пакування і ціна зі знижкою п'ятдесят шість. Хтось мені писав в коментарях, що не сподобався цей фарш, але я не купувала, я не знаю. Знижка буде на ось такий крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів, дуже він смачненький і ціна зі знижкою п'ятдесят вісім. Знижка буде на ось такий смачненький сир твердий Джугас сто грамів лише в упаковці і ціна зі знижкою шістдесят чотири гривні. Ось така капуста морська маринована від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів буде зі знижкою двадцять шість гривень. Знижка буде на ось таку смачненьку ексклюзив приправку до риби, до плову, до шашлику, до м'яса і до курки. Вага п'ятдесят грамів і сорок п'ять до шашлику, а до плову сорок грамів і ціна буде однакова тридцять одна гривня. Знижка буде ще на ось таку приправку мексиканська з копченою паприкою та кмином двадцять п'ять грамів, двадцять одна гривня. І на ось таку приправку американську з карамелізованою цибулькою та беконом двадцять п'ять грамів і ціна однакова двадцять одна гривня.
Знижка на ось таку паніровку хрумтезна з копченими томатами, хрусткі крильця сто двадцять грамів в упаковці і ціна двадцять шість. І чікен нагетс ось також зі знижкою з чесником та гірчицею сто двадцять грамів. І ціна буде однакова двадцять шість. Вафельні коржі день у день сімдесят грамів, склад борошно, крахмаль, какао, сіль кухонна, розпушувач і олія. Ось так, сімдесят грамів і зі знижкою двадцять п'ять п'ятдесят. Зі знижкою буде ось така паста томатна день у день двадцять п'ять відсотків, вона в склі триста грамів і зі знижкою тридцять одна гривня тридцять копійок. Знижка буде на ось такі прокладки гігієнічні Бела, двадцять штук їх в упаковці і зі знижкою шістдесят дві гривні. Знижка буде на ось такі колготки жіночі Класік сорок дент. І ціна буде зі знижкою п'ятдесят.